Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Переглядаючи сім'ї, формуючи на зиму, виявили одну неякісну маточку, вона вже стара була, їй було вже 2 роки з дефектами, але сіяла вона нормально. Вирішили перед зимою поміняти її. Беремо вже залишки з нуклеусів, ті, що залишаються в нуклеусах маточки. Ось маточка яка. Поміщаємо її в кліточку. Нуклеус закриваємо, щоб не провокувати нападу. У такий період хочу нагадати, сьогодні у нас 26 вересня, жара на вулиці 26 градусів, аномальна осінь. Відкриваємо це відділення кормове, одне маленьке. Хочу сказати, що повно ще відкритого розплоду. Печатного не дуже багато. Знову це не дуже є гарно для сім'ї в цей період. Контролюйте корм у вуликах, йде надмірне споживання корму, тому що вирощується розплід. Так що контролюйте корми, тому що щоб не залишитися перед зимою без кормів. Чим відрізняється посадка матки в осінній період від літньої? Немає ніякої різниці, беремо в кліточки так само, як і літом. Контролюємо маточку, ми тільки що її видалили, не чекаємо там 2-3 години, 5 годин. Видалили стару маточку і ставимо ось так, беремо з стамесочкою, бджілку проганяємо і ставимо маточку ось так. Закриваємо максимально сім'ю, щоб не провокувати нападу в цей період. Отак ставимо і бджілки її те відділення прогризуть. Потім через 3 дні, 4 дні відкриваємо велике відділення, вони маточку випускають. З таким методом ми замінюємо на своїй пасіці маточок вже не перший рік і доволі успішно, нема ніяких проблем. Щоб хто не говорив, що в безвзятковий період восени приймають погано. Це все залежить від навику і досвіду пасічника, тому що немає в них зараз, як то кажуть, виходу. Є то вихід, вони можуть вивести неплідку, але ж краще підсадити. І все. Це ми вже сформували цю сімейку до зими, подивилися корми, сформували її, залишили вентиляцію. Важливо в цей період, питання задають, де взяти маточок. Маточки повинні бути у кожного пасічника запасні. На пасіці це в маленьких відводочках або ж у нуклеусах, які ми вже добираємо останні матки для себе, де поміняли, де соєдинили із нуклеусами для зимівлі.
Так що потихеньку працюємо. Ще основні сім'ї складати дуже зарано, ще погода, така температура повітря завелика, ще нехай трішечки побудуть, десь у жовтні, початку жовтня будемо скорочувати, складати їх до зими. А нуклеуси вирішили, верніше не нуклеуси, а сім'ї виховательки, які виховували маточок, вирішили вже їх скласти. Вони вже були оброблені смужками на основі тауфлаволінату. Раз побризкали, верніше не побризкали, обробили димпушкою, гарматою. Багато колег говорили, що в цьому році дуже велика осип кліща. Я такої проблеми в себе на пасіці не помітив. Посипалося після полосок. Полоски я ставив два рази, таке десяток, може два. І після біпіну також десь десятка два посипалося кліща.
Після дим гармати.
Так, після дим гармати. Так що фобія пасічника чи не фобія, звісно, пасічник хвилюється за своїх бджілок, тому що на ринку нашому українському дуже велика кількість неякісних препаратів, на жаль, і українського виробництва, і зарубіжного виробництва. Ніхто не контролює ту діючу речовину, ніхто не контролює, де вони ті полоски зберігалися, чи вони на сонці зберігалися, чи вони правильно зберігалися, чи вони діють, чи не діють. Тож пасічник, як то кажуть, перевіряє методом підбору препаратів. Ми в цьому році використовували дим гарматою, я пройшовся, використовували китайський біпін, в минулих відео я говорив про нього. В цьому році використовували також тактик виробництва Нідерландів, він у красній упаковці, така червона, десь по 10 ампулочок у упаковці. Використовували доволі непогано, також сипеться від нього. Так що потрішечку працюємо. І вам бажаю, колеги, ставтеся уважніше до бджілок, до обробки від кліща. Наявність кормів у вуликах – це саме головне. Це саме головне в запоруці гарної підготовки бджіл до зими. Працюємо. Всім пока-пока, до зустрічі в наступних відео.